І всім привіт, знову з вами Dragon дві тисячі п'ятдесят шість U A. І сьогодні ми станемо повнішими скейтерами, тому що зараз ми граємо в Skateboard Obby. Мій скин дуже красивий е, на цій карті, мапі. Та взагалі тут анімації дуже красиві. Що нам треба, це просто, як я зараз показую, їздити, не попадати на препятствия. У цій грі лазери мої, моє зло. Мої, як у, як у залізного чоловіка Танос, просто самий головний в нього ворог. Просто треба отак зараз їздити, щось підстрибувати, правильно підбирати моменти і мати дуже невероятно велику удачу. Це теж обов'язково. Ну, щоб ось таке не происходило. Ще мені дали якийсь е, спін, і мені дали ось такий лонгборд. Я його екіпірував. Він ось такий, ось, звичайний лонгборд, скулборд, скейт, байк, кого. Так, ладно. Зараз проїжджаємо лазери. Дуже легко поки тут. Я, знаєте, я, я, я на другому аккаунті на восьмій мапі тут. Да, тут є мапи різні, тут є кінець. Якщо ти доходиш на кінця, ти йдеш на другу мапу. Потім на третю, на четверту, на п'яту, на шосту, на сьому. І так далі. Так, ну зараз тут дуже легко, дуже ізічно для мене. На перший раз, щоб я грав тут, було б, напевно, складно. Ось тут, звичайно, нас перестрибувати складнесенько. Ви знаєте, я в Roblox граю другий рік вже, як це странно не звучало. Я тут повний професіонал, я вам так скажу. Дякую, що дивитесь мої ролики. На, на даний момент я записую цей ролик сімнадцятого листопада. І зараз у мене вже на ролику, який вийшов вчора, сімнадцятого листопада, той вже сто двадцять переглядів. Я надіюсь, ви не наберете двісті, як, як би це странно не звучало, тому що я в коментарях, не знаю, ви бачили, ні, написав, що на двісті переглядів я, я напишу всім, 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 яким там коли є, які не за донат. І чел, який писав, напиши ще мені, ти, ну, ти думаєш, ти там є, боже мій. Ну, що за вопроси? Ну, типу, звісно, там тебе немає. Там взагалі ніяких ютуберів немає. Так, ладно. А ми тут за... А, тут є ще... Тут Q, Boost є, я не знав.
Звичайно, що він робить, я теж не знаю. Ну, як будто скорость така ж сама. А, ну типа я пришвидшуюсь, да. Да, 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 видно, скорость. Скорость трі, трішки більше. І використовуємо все. Nice. Тут складнесенько буде, але ми зможемо, тому що ми професіонали. Да, все nice, полетіли. Пау. Просто сходжу. Ось так от просто легенько. Якщо я трішки не говорю, мені я просто проходжу це, <laughs> мені складно. Я купив скейтбайк, що це, боже мій? Він дуже швидкий. І ще він дуже странний. Що, що в мене з руками було? Навіщо ви мені руки перегнули, перевернули, я не понімаю. Можна ж було нормальну анімацію зробити, але. Класна анімація везде, як я їжу, мій скін на цьому байкі вообще топчик виглядає. А з руками у мене щось вообще вони. Я не знаю, що вони там стало. Ну чесно, що у мене. Господи. От подивіться. От подивіться, що у мене з руками. Просто подивіться, що, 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 що це. Лимончик чесно. А нормально я задом все проходжу, ну типа, ну проходжу задом. Ай, <laughs> не проходився. О, у мене один скіп є, nice. Все, проходжу. Так. Давай. Проходимо задом. У мене буде челендж сьогодні. Проходимо задом. А, класно пройшов. Ну тут треба запам'ятати просто. Тут треба запам'ятати карту. Саме головне не позоритися і не впасти. Це теж важливо. Nice. Поки проходжу. Дуже класно. Дуже все мені легко. Даже так я скажу, просто стрибаю. Дострибався. Тут складно грати. Да, все nice. Вона думає, вона обично там вона була щось стрибала, не могла пройти. А я це задом наперед просто їжджу. Нормально. Ну, типу, ну нормально.
Невнимательно скажу. Що? <laughs> Що? Як я там пройшов? Я це раз. Ладно, давай ось так поверху. Не поверху. Тут треба реально поверху. Так. Все, їдемо. Nice. Їдемо, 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 їдемо. І падаємо. Double luck. <laughs> Тут реально удача треба. Чи як воно робиться, ця удача? Тут double luck я краще проходити буде. Так. Ходимо. Погнали. А. Я, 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 дайте усюди мені залізти, боже мій. Що це таке? Все, пройшов. Ще раз. Ладно, давайте зараз ось це пройду нормально, тому що тут чи можна просто отак. Да. Буст. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Nice, упав. Все, заїжджаємо. Заїжджаємо. Поїхали. Прикольно <laughs> получається в мене. Ну, просто задом. Да, як ви бачите, ось тут, тут, тут сорок шість мирів світів. Як ви бачите, ви можете побачити. А якщо ще ось так їхати. Так. О! А ні, так нельзя, да? Да, так нельзя. Щоб всі точно понімали, що я задум. Боже, як я... Як? Як я це роблю? Я сам, знаєте, не понімаю трішки. Ну, я просто їжу. Я просто їжу, у мене виходить. Я їжу як професіонал, як професіонал. Ви бачите це? Ви це бачите? Просто там. Ладно, тут вже не получилось. Ну все, їдемо. Їдемо. Вже легко дуже кра... Що це? Sorry.
Як поняти? А все йому. Нічого собі. Нічого собі швидко. Я його поїхав. Все, поїхало, легко. Легко, класно, круто. Та за що? Я його так не бачу. Ладно, давайте це вже нормально теж пройду. Це я даже так не можу. Все, поїхали. Все, поїхали, поїхали, поїхали. У мене ще є один скіп. І ще плюс одне по... Я вже дев'ять хвилин це проходжу. Я вже проходжу це дев'ять хвилин, десять. Та за що? Так. Та боже. Так, давай. Два. Ого, як це, як? Що тут є в нас? Parrot Board, Flying Galaxy Board. нуль, нуль, Пропак. Ага, ага. Best Respawn. Infi Fly Bar. Ладно. Я зможу. Я про... Ладно. Ще раз. Ще одну піпиточку дайте! А що? Ладно, ще раз. Ще. Це за що? Все, я запам'ятав все повністю. Мені вже жарко. Перше, я тут в футболці в штанах сижу, мені жарко, а по-друге, я не можу це пройти. Уже який раз. Не, ладно, все, це нереально. Це нереально пройти задом. Все, поїхали. Ну, согласитесь, це просто невозможно пройти задом. За що? Їдь. Їдь, мій скейтобайк. Що? Що? Та знову! Боже. Так, як тут іще одна така? Ладно, все. Все, тепер просто задом.
Боже. Спочатку було невероятно легко. Ну просто, ну реально. Ну невероятно легко. А зараз, ну, ну невероятно сложно навіть. Лазери моє зло. Запам'ятайте це на, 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 на весь на завжди. В цьому плейсі лазери моє просто як, як, як Танос залізному людині. Все, поїхав. Ши! Телепорт. Мені це зайняло дванадцять хвилин. Ладно, може, вже у наступний раз пройдемо. О, тут вже якась зима. У наступний раз пройдемо вже ось цю зимову штуку. Так. А поки я з вами прощаюсь, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. Всім пока-пока!